Про головне події в Харкові та області двадцять п'ятого серпня. Перенести День Харкова на іншу дату закликав мерію депутат міськради та військовослужбовець Ігор Черняк. Він пояснив, оскільки День міста та День Незалежності України йдуть поспіль, то головне свято країни залишається ніби в тіні. Депутат упевнений, це не відображає позицію містян, та й міська влада не має наміру затьмарити головне державне свято. Але реальність така, що святкування двадцять четвертого серпня в Харкові нагадує афтерпаті. Черняк підкреслив, за нашу незалежність заплачено дуже дорогу ціну, щоб відмічати цей день за залишковим принципом. Він запропонував відзначати День Харкова шостого або двадцятого вересня. Можливо, й інші дати. Відзначимо, двадцять третє серпня – це офіційна дата вигнання з Харкова нацистів. Про це радянському командуванню доповіли авансом. Бої в місті тривали ще щонайменше тиждень, а на околицях довше. Поєднати цю дату з Днем Харкова вирішили вже в часи незалежності в дев'яносто сьомому році. До того День вигнання нацистів і День Харкова були різними святами. День міста відзначали саме у вересні. дванадцять жителів Харківщини повернулися додому з російського полону. Це п'ятеро харків'ян, по двоє жителів Ізюма та Куп'янська, а також по одному з Лозівського, Харківського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Обмін провели в День Незалежності. Серед тих, кого звільнили, захисники України, які були в неволі з двадцять другого року, а також цивільні, зокрема колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який відмовився ставати колаборантом. Навідник ракет на будівлю ХОДА дійшов до Верховного суду. Він оскаржував вирок довічного ув'язнення та конфіскацію майна. Адвокат намагався закрити всі кримінальні провадження, що стосувалися роботи його клієнта на страну агресора. Залишити лише одне – про незаконне виготовлення, переробку чи ремонт вогнепальної зброї. Адже під час обшуку в чоловіка виявили карабін, набої до пістолета та корпус гранати. Проте Верховний суд погодився з обвинуваченням і залишив початковий вирок у силі. В обласній прокуратурі нагадали, сорокарічний засуджений у лютому двадцять другого року надав кураторці в Москві координати будівлі ХОДА. А першого березня через ракетний удар там загинули понад тридцять людей. На Харківщині зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень із вісімнадцятого по двадцять четверте серпня в регіоні зареєстрували сто сімдесят п'ять випадків хвороби. Це втричі більше, ніж на попередньому тижні. Такі дані навели в Харківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. сімдесят чотири людини з коронавірусом шпиталізували. Епідеміологи відзначають, захворюваність зростає з кінця липня. У регіоні вже реєструють новий штам – Stratus. Він вражає переважно верхні дихальні шляхи.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!